Центральне відділення Укрпошти. Біля віконечка «Обмін ламп» черга із двадцяти осіб. Черкащанин Петро Дайнеженко каже, сподівається, що нові лампи споживатимуть менше електроенергії.
В такий час треба все економити і допомагати країні.
Аби економити, прийшла черкащанка пані Ірина.
Ті економні лампочки, а ці трохи більше тягнуть.
Енергоощадні лампи розглядає пенсіонерка пані Валентина. Говорить, аби їх отримати, в черзі простояла двадцять хвилин.
У люстру куди, в коридорі, де, де горить світ, там будемо і лампочки включувати. Ми старики-пенсіонери, нам треба, щоб поменше з нас брали.
Здійснити такий обмін можуть люди віком від вісімнадцяти років. Із собою необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та справні лампи розжарювання, пояснює директор Черкаської філії Укрпошти Олександр Марченко.
Головне, щоб, як ви бачите, щоб лампочка була ціла. Ми їх, звісно, не можемо перевірити всі на відділення, але в цілому візуально оцінюємо, що вона ціла, що вона працююча, і складаємо. Ми обмінюємо, як ви бачите, ось на нові світлодіодні сучасні лампочки різного цоколя, Е двадцять сім і Е чотирнадцять, які в сім-вісім разів потребують менше енерго, ну, з енергосистеми потребують напруги.
Обмін відбувається у два способи – за попереднім замовленням і без нього, пояснює директор.
Є два методи обміну ламп. Це через Дію, коли ви реєструєтесь, приходите на відділення і вас вже очікують заброньовані п'ять лампочок. І самоходом, коли ви можете прийти просто без реєстрації в Дії, безпосередньо замінити лампочки зразу в порядку черги.
Зібрані лампи старого зразка утилізовуватимуть на спеціальних майданчиках, розповів Олександр Марченко. І зазначив, поки що ця програма діє тільки в Черкасах. Послугу надає двадцять три відділення. З наступного тижня обміняти лампи можна буде і в районних центрах та селах області.
Всього передбачено цієї програмі, в програмі уряду Європейського Союзу близько п'ятдесяти мільйонів ламп. А для Черкащини ми очікуємо близько двох мільйонів ламп. На сьогоднішній день ми вже отримали двадцять п'ять відсотків від цієї, цих обсягів, це десь близько півмільйона ламп.
Ця ініціатива на Черкащині діє другий день. За цей час у міських відділеннях обміняли тридцять п'ять тисяч ламп. Дарія Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.